Вітаю всіх на YouTube каналі «Кіно Наближається». Ось нарешті і завершився другий сезон серіалу Fallout. З одного боку приємно нарешті побачити, як все завершилось, але з іншого сумно, що на наступний сезон придеться чекати 1,5-2 роки. Але щоб збільшити насолоду від другого сезону, я детально спочатку розповім про фінал, а в наступних відео приділю увагу майбутнього для цього серіалу. Ну а в цьому відео підсумуємо усі відповіді, спробую пояснити головні таємниці серіалу та багато іншого. Серіал починається з відповіді на питання про Легіон Цезаря. Цей сезон, як вже можна зробити висновок, був не про те, що можна від них чекати чогось цікавого, а про те, що нас просто познайомили з ними та зробили анонс для третього сезону. У підсумку ми маємо, що Легіон знову об'єднався та має тепер ватажка в обличчі персонажа, якого грає Маколей Калкін, а також те, що вони тепер йдуть воювати, маючи на меті побудувати палац імені Цезаря у Нью-Вегасі. Звичайно, що однією з головних ліній сюжету серіалу є гуль Купера Говарда, який шукає свою родину та зустрічає Роберта Хауса після запуску холодного синтезу. Хаус веде Купера до сховища та розповідає, що воно належить насправді не Волтек, а якимось інвесторам, які відповідальні за створення кігтів смерті і, звичайно, що це Анклав, про який я більш детально розповів у минулому відео. Також Хаус розповів, що кігті смерті крутяться довкола стріпу через наказ Анклаву, а один з їхніх послідовників тепер тут, а саме Генк Маклін, який, як ми розуміємо, вже тепер навмисно прикинувся дурачком, щоб у нього Купер забрав холодний синтез, та саме через нього передав його Анклаву. І тут можна плавно перейти від Генка до Стеф, яка виявилася одним з найкращих та найцікавіших персонажів усього серіалу. Її історія, як на мене, найцікавіша, бо нам показали, як вона з канадського біженця перетворилася на дуже важливу людину всередині Анклаву. Моя теорія з минулого відео щодо того, що вона коханка Генка, не просто підтвердилась, а й ще стала кращою, вона стала дружиною, і схоже, що Генк її любить, бо згадує її перед своєю ліквідацією. Але найголовніше те, що Стеф, яка сховалася від жителів сховища у своєму кабінеті, активує якусь другу фазу Анклаву. Цією другою фазою може бути щось, що допоможе врятувати Стеф, де її загнали в кут. Взагалі, якщо казати про Стеф та Генка, то знайшов теорію в інтернеті, що Чет, який був хлопцем Стеф та пізніше повинен був стати чоловіком, це їхня дитина. Ну а Стеф не хоче ніяких стосунків з Четом, бо це просто її син, а називає іншого свого сина Четом молодшим. Ну і регулярне спілкування Стеф із Четом дійсно виглядало так, немов вона спілкується зі своїм сином.
Що стосується Анклаву, то Купер для себе дізнається найкращу новину. Його родина не була у капсулах, які були під контролем Анклаву, бо тоді вони були б мертві. Ну а тепер він вперше за 200 років має надію, що може дійсно їх знайти. І тепер він відправиться їх шукати в Колорадо, місцевість, яка слабко досліджена у грі. Відомо, що післявоєнний Денвер був залишений цивілізованим народом, головним чином із-за невеликої радіації, яка зникла до 2253 року, і величезних табунів диких собак, які заполонили місто. У 2251 році група ув'язнених з НКР була переведена сюди, щоб своїм збиранням викупити свободу в уряду. НКР планувала колонізувати ці землі, а ув'язнені повинні були провести перші підготовчі роботи. Також у 2281 році Легіон контролює східну та південну частину штату, а також захопив безліч собак на руїнах Денвера, який нині відомий як місто псів. За твердженням легата Ланія, захоплення Денвера було піровою перемогою через суворий клімат, перевантаження лінії постачання та нестачу дикунів для відновлення втрат у його армії. Жорстока кампанія, що коштувала безліч життів легіону, залишила глибокий відбиток на легаті і загальмувала, принаймні на якийсь час, експансію легіону. Джошуа Грехем стверджує, що нічого не чув про легата Ланія. Це дозволяє припустити, що він просто не знає про нього, або завоювання легіоном Колорадо відбувалося між 2078 і 2281 роками. Також варто звернути увагу на те, де саме знаходиться Анклав, і схоже, що це саме Колорадо. Справа в тому, що там десь знаходиться сховище 0, яке є найбільшим сховищем Волтек, побудоване всередині гори Шаєн на базі раніше існуючого підземного комплексу. Це було сховище особливого призначення, покликане стати центром і серцем для всієї мережі урядових притулків та військових бункерів, побудованих на території США. У сховищі 0 повинні були пережити ядерну війну високопоставлені урядові діячі, представники інтелектуальної еліти і творчої інтелігенції. Тут були зосереджені колосальні запаси дефіцитних ресурсів, обладнання та технології. Тобто тут цілком може бути анклав. У 2197 році, після того як група озброєних супермутантів зробила спробу силового проникнення в сховище 0, калькулятор остаточно прокинувся і негайно вжив заходів по нейтралізації загрози, запустивши протокол надзвичайного умиротворення. Інформація про подальшу долю сховища 0 є суперечливою. Хоч нам цю базу і показували в першому сезоні, та ось цього окобота, але я хочу про нього більше розповісти. Це універсальний робот з радіоантенами, що нагадують довгі вуса, та гучномовцями спереду. Використання окоботів різниця і, як відомо, включає поширення пропаганди, розвідку та спостереження, доставку повідомлень і навіть ремонтні та медичні послуги. В нашому ж випадку ми чуємо, як доставляється інформація від Стеф.
Взагалі, це ще одне творіння Robco Industries. На перший погляд, він був розроблений для надання споживачам миттєвого доступу до радіо та телебачення в дорозі. Він використовує складну антенну решітку для передачі останніх новин та звернень президента навіть у підземних приміщеннях, таких як метро, і активно використовується для реклами. Однак він також був оснащений передовою технологією розпізнавання обличчя та слуху, що робило його корисним інструментом для спостереження та безпеки. Анклав намагався створити лінійку покращених роботів на авіабазі Адамс, але зрештою скасував програму, залишивши одного вцілілого. Зазвичай їх знаходили поблизу поселень або міст. Автоматизовані бази Хопшеля та Ештона пізніше відтворювали цих роботів у великій кількості, створюючи спеціалізовані ремонтні та медичні варіанти. Продовжуючи про Анклав, то я, напевно, ще жодного разу не розповідав вам про Pip-Boy, де у таємної організації є нова його версія Pip-Boy 3000 Mark 5. Створений компанією Robco Industries Pip-Boy – це персональний інформаційний процесор із сірою металевою поверхнею, яку зазвичай носять на лівому передпліччі користувача, хоча у Анклава він чорний. Його переважно використовують мешканці фірмових сховищ корпорації Vault-Tec для допомоги з інтегрованим в них послугами. Наприклад, він буде отримувати сповіщення та буде забезпечувати доступ до житлових приміщень. Цю версію було розповсюджено щонайменше до 4 відомих сховищ у каліфорнійському регіоні – сховище 4, сховище 31, сховище 32 та сховище 33. Її також використовували деякі співробітники Vault-Tec у довоєнний період, а також вчені у повоєнному анклаві. Пристрій має передній екран із графічним інтерфейсом користувача, яким керує серія ручок з обох боків. Невизначена версія, яку можна побачити в телесеріалі, має такий самий інтерфейс користувача, як і моделі Pip-Boy 2000 Mark 6 та Pip-Boy 3000 Mark 4, а також здатна грати в міні-ігри, такі як Atomic Command. Пристрій також має вбудований лічильник Гейгера, який попереджає користувача про наближення до радіоактивного джерела. Пристрій має вбудований мікрофон з радіусом дії невеликої кімнати, проте ця функція схильна до недоліків безпеки, через які третя сторона може встановити прослуховувач, що дозволить їй підслуховувати розмову поблизу користувача. Конкретна модель цієї версії Pip-Boy не вказана в серії, хоча офіційна репліка, що продається компанією The One Company, називається Pip-Boy 3000 Mark 5. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Напевно, єдиний хеппі-енд у серіалі – це лінія Максимуса. Він переміг більшість кігтів смерті, де захистив місто. Після цього нарешті зустрів Люсі і тепер готовий до будь-чого, бо він є тим, хто народився у пустці. До речі, що стосується його битви з кігтями смерті, то в минулому відео я помилився, розповідаючи про те, що у нього була броня Т-45D, насправді це Т-60. Т-60 була розроблена для армії США і є третьою за рахунком моделлю в лінійці. Надійшла на озброєння практично перед самим початком Великої війни. Коли почали падати бомби, солдати в Т-60 стояли на вулицях міст і намагалися навести порядок. Дана модель силової броні зовні схожа на модель Т-45D з попередніх ігор, проте трохи перевершує її в розмірах. Забезпечує досить високий рівень захисту від різноманітних загроз, включаючи радіаційне зараження. Обладнана замкнутою системою життєзабезпечення, що дозволяє оператору довгий час обходитися без води в жорстоких бойових і кліматичних умовах. Шолом броні має вбудований інформаційний дисплей, фільтр для дихання і налобний ліхтар. Плавно переходячи з Максимуса до нової Каліфорнійської республіки, то останні підтвердили, що не знаходяться у якомусь занепаді і все ще мають непогану армію. Варто відзначити епічну появу одного зі снайперів, який так само, як і в грі, вбиває свого противника. Таким чином, повертаючи нормальні Легіон Цезаря, НКР та Роберта Хауса, нас фактично підводять до подій гри Нью-Вегас, де ці фракції боролися за дамбу Гувера. Результат тієї війни нам так і не пояснили, бо в грі все залежить від кур'єра, і ми маємо багато варіантів завершення протистояння. І схоже, що справжню різанину ми побачимо у третьому сезоні. Взагалі, певна симпатія до НКР викликана через те, що вони були дійсно демократичною державою. На її території, на відміну від більшості інших державних структур в пустці, заборонено рабство, дискримінація, а також дискримінація за статевою ознакою. З метою відродження цивілізації і закону в пустці були створені органи контролю на чолі з так званими судовими приставами, які несли відповідальність за виконання законів на всій території республіки. В першу чергу вони стежили за тим, щоб не порушувалися загальні закони НКР, що забороняють відкрите носіння зброї в межах міст, публічне пияцтво, вживання наркотиків, азартні ігри і проституцію. Ці закони носили м'який характер на околицях республіки, але жорстко дотримувалися в столиці. Місто переповнене поліцейськими, контролюючи обстановку. Закони НКР схожі на закони довоєнних держав і дуже докучають волелюбним. Можливо, закони і державний устрій НКР були просто зроблені як до війни.
Ще однією важливою лінією є Люсі, яка знаходиться на базі Волтек. Там вона зустрічає голову Конгресвумен, де підтверджується моя теорія з минулого відео, коли казав, що вона використовується як зразок для правильної людини, яких контролює Генк Маклін своїми чіпами. І у підсумку Люсі йде на перше своє навмисне вбивство людини, бо до цього або вбивали диких гулів банди The King у стилі Елвіса Преслі, або вбила випадкового грабіжника у магазині зброї та хімікатів. Коли вона пізніше зустрічає батька, той вирішує зробити її новим еталоном для чіпованих, але завдяки появі Купера вона рятується. Що цікаво, гуль, який має великі рахунки до Генка, вирішує залишити рішення щодо нього для Люсі, яка з самого початку сезону хотіла справедливості, а не банального вбивства для пустки. До того ж, гуль навіть не вбиває зомбованого чоловіка, який тримав Люсі, тобто він зробив усе, до чого прагне Люсі. Пізніше, коли Генк починає давати натяки на головні плани Анклаву, він вирішує знешкодити самого себе, щоб не розповісти усі таємниці. Наступне завершення лінії відбулося у Норма, де після того, як з ними щось хотіли зробити, у підсумку усі потрапляють в халепу, бо Клавдія, яка захищала Норма, вмикає своєю головою ліфт в будівлі після того, як її штовхнули. Ну а таргани зробили свою справу та вбили майже усіх. Тут, як і у Максимуса, також можна сказати хеппі-енд, бо Норм позбувся нещодавно нажитих ворогів і залишив поруч з собою вірного друга – Клавдію. Хоча в цілому, окрім того, що в цій сюжетній лінії нам розповідали про вірус примусової еволюції, фактично нічого не розповіли, а просунення в сюжеті виявилось лише таким, що Норм просто тепер, як і Люсі, знаходиться у пустці. До речі, згадуючи характер Клавдії, яка добра та хоче рятувати Норма, і те, що її взяли до Волтек усього за тиждень до початку війни, цілком говорить про те, що на неї були плани, як на конгресвумен, використовуючи золоті якості працівника. Ну а на десерт ми отримуємо сцену після титрів, де показали, що розпочалася активна громадянська війна Братства Сталі. А Квінтус розповідає, що Квінтус-об'єднувач помер, а Квінтус-руйнівник народився, паралельно показуючи нам креслення Ліберті Прайм Альфа. Це великий бойовий робот довжиною близько 12 метрів, метою якого спочатку було звільнення Анкоріджа на Алясці від наступів комуністичного Китаю у 2072 році. Його створили корпорації Робко та General Atomics після укладання спільного контракту з Міністерством оборони армії США. У 2072 році генерал Костянтин Чейз заявляє про те, що в США ведеться розробка надпотужної зброї, якої ще не бачили інші країни, маючи на увазі Liberty Prime.
Проте пізніше, за результатами одного з розробників, робиться висновок про неможливість приведення робота до бойової готовності за 3 місяці до планованої операції. Незважаючи на справність пристроїв, шасі головного модуля і систем озброєння, досі не було вирішено питання про споживання енергії, через що робот не міг повноцінно функціонувати. З цієї причини робот не встиг взяти участь в операції по звільненню Анкоріджа, як планувалося раніше. Бойовий потенціал робота – це нанесення тактичних ядерних ударів і проведення лазерних атак на далеку і середню відстань. Величезна конструкція в кілька десятків тонн містить в собі джерело живлення, інформаційні та виконавчі пристрої у вигляді штучного інтелекту. У 2277 році так і не приведений у бойову готовність Ліберті Прайм перебував у цитаделі, де його діагностикою і спробами виправити проблеми вже який рік займалися писарі Братства Сталі. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.